Раді вітати вас на черговому випуску новин. Вже вкотре зустрічаємося з вами, щоб поділитися основними подіями місяця.
З самого початку війни наша церква надавала гуманітарну допомогу членам церкви, просто нужденним жителям нашої громади і не тільки, державним організаціям. Але ми не забували і про цінність духовного хліба. Тому при роздачі пакунків проводились міні-служіння, адже ми маємо ціль не просто нагодувати людей, а й розповісти їм про Христа. За весь час війни було роздано близько тисячі продуктових наборів. Також наша активна соціальна та гуманітарна діяльність призвели до поліпшення відносин з місцевою владою. Надіємось, це ще не кінець, а ось і перші плоди нашої праці.
Центр надання соціальних послуг Богуславської міської ради Київської області висловлює щиру подяку Церкві Спасіння та координатору Олександру Кучеруку за надану благодійну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни та інших необхідних речей. Також стаціонарне відділення в народі, яке називається будинок престарілих, також висловлює щиру подяку за приємні подарунки, за гарну проповідь вашого пастиря і за щирість ваших сердець. Від імені всіх отримувачів наших послуг, від імені всього колектива щира вам подяка та низький уклін, міцного здоров'я вам та мирного неба.
Цього місяця нашу церкву відвідало двоє гостей єпископів – Микола Савчук та Савочка Юрій. Вони поділилися з нами цінним словом, яке Бог їм відкрив. Я вірю, що для кожного з нас є великим благословінням черпати нові істини та дізнаватись багато різного про нашого Бога. Дякуємо пасторам, що надихнули та відкрили нові межі нашого Господа. Всі ми любимо чистоту. Наш Бог також її любить. Тому минулого місяця у нашій церкві відбулось глобальне прибирання. Кожен міг послужити та допомогти прибрати територію храму. Була куплена фарба та засоби для укріплення бетонної стяжки. Загальна сума витрат – три тисячі гривень. Таким чином ми змогли підготуватись до зими та доробити все, що було необхідним до зимового періоду.
Цього місяця наша церква стала ще більшою. Вісім людей пов'язали своє життя з Богом і помножили кількість спасенних в нашому місті. І ми, як їхня нова духовна сім'я, підтримали їх в такий важливий день та відсвяткували разом з нашими братами і сестрами. Вітаємо вас ще раз! Міцно тримайтесь за Господа!
Минулої неділі в нашому місті відбувалась молитва за Україну, де служили пастори богуславських церков. Наш пастор також мав змогу закликати людей до молитви за нашу країну.
Дякуємо всім, хто жертвує і таким чином підтримує діяльність церкви.